Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Про яку ж пору року йшла у вірші мова? Так, вірно, про зиму, сніжну, веселу, з іграми та забавами. До нас у гості завітала дівчинка Оксанка. Давайте ми з нею привітаємося та ближче познайомимося. Доброго дня, Оксанко!
Доброго дня!
А чому, Оксанко, ти прийшла сьогодні сама, без свого друга Мишка? Адже ви завжди приходили разом.
Так, тому що Мишко у лікарні.
А що ж трапилось?
Не дотримувався правил безпечної поведінки під час ігор. Зараз я вам розкажу.
Так, так, Оксанко, розкажи, обов'язково розкажи. Дуже цікаво буде нам і діткам, і корисно буде.
Вчора ми з Михайликом та нашими друзями домовилися піти пограти на подвір'я.
Так, дітки, зима – це весела пора для зимових розваг, ігор. Але, на жаль, вона може бути небезпечною, якщо не дотримуватися правил поведінки під час ігор.
Так от, спочатку ми вирішили пограти в сніжки. Спочатку так гарно гралися, сніжок так гарно ліпився, але Михайлик ось що придумав. Взяв камінець та обліпив його снігом. Та як кине з усієї сили і влучив Іванчику прямо в голову. Звичайно, Іванчик розплакався і побіг додому. Ми потім дізнавалися, з Іванчиком все добре, сніжка не сильно його вдарила. На цьому наші ігри в сніжки закінчилися.
Дітки, запам'ятайте, не можна сильно міцно стискати сніг у руках. Не можна заліплювати всередину сніжки металеві предмети, камінчики та крижинки. Це може серйозно травмувати того, у кого вона влучить. Сніжка повинна злегка бути зліплена.
І ніколи, дітки, не цільтеся у голову. Можна ушкодити і обличчя, і очі, і взагалі сніжки потрібно кидати легенько.
Потім ми вирішили покататись на санчатах. Добре розважалися, поки Михайлик не вирішив з'їхати із більшої гірки, яка виходила на дорогу. Звісно, всі ми його відмовляли. Але ж він уперся, сказав, що всі правила безпеки він знає. Так от, піднявся Михайлик на високу гору і почав спускатись. І де не взявся автомобіль. Добре, що дорога була не слизька, і водій вчасно загальмував. Ох, і отримали ми потім на горіхи. І з похнюпленими головами повернулись на майданчик.
Запам'ятайте, дітки, ніколи не спускайтеся з гірок, які виходять на проїжджу частину. І ні в якому разі не спускайтеся з високих гірок. Обирайте невеличкі. І коли спускаєтесь, почекайте, коли на вашому шляху нікого не буде, щоб не збити нікого. А зараз настав час фізкульт хвилинки. Тож запрошую і вас, і Оксанку трішки порухатися.
Послухаємо Оксанку. Що ж було далі?
А далі, малята, ось що. У нас на майданчику стоїть будиночок. Ми там ховаємось, коли в хованки граємось. І на даху Михайлик запримітив бурульки. Зірвав одну та й ну лизати, ще й присмакує. Ми в один голос йому забороняємо, а він іще й свариться на нас. Каже, я всі правила знаю, і мені від одної бурульки нічого не буде.
Ні в якому разі не можна брати бурульки до рота,
А чому? Це ж так смачно.
бо в них багато бруду і мікробів, які можуть викликати хворобу. Також не наближайтесь до будівель, на дахах яких висять бурульки. Вони щомиті можуть обірватися і вас травмувати. Краще взагалі обходити місця з великим накопиченням бурульок. Ну що ж, Оксанко, я гадаю, ваші пригоди на цьому закінчилися?
Та де там? Слухайте.
Михайлик запропонував піти до озерця, що неподалік від нашого будинку знаходиться. Ми пішли з ним. Та й добре, що пішли. Михайлик зразу ж кинувся з розбігу на лід. Та ще й почав ногами стукати по льоду, перевіряти його товщину. Лід почав тріщати. І тут раптом в одну мить він опинився у воді. Добре, що дорослі були поруч, та швидко зреагували і витягли Михася з крижаної води.
Ні в якому разі не виходьте на кригу одні. Потрібно, щоб поруч були дорослі. Не перевіряйте товщину льоду, стукаючи по ньому ногами. Він може тріснути. А якщо раптом лід почав тріщати і вже з'явилися перші тріщини, негайно повертайте на берег. Але не біжіть, а повільно відходьте, не відриваючи ніг від льоду.
Ось така пригода вчора трапилась із нашим Михайликом. Лежить у лікарні, а ми з друзями ходимо його провідувати.
Дякую, Оксанко, що ти завітала до нас і розповіла, чого ж не можна робити взимку. Передавай Мишкові привіт від нас і нехай він скоріше одужує.
Добре, передам. До побачення.
До побачення, Оксанко. На вулиці зараз така чудова погода.
Ліпив би зараз Мишко із нами сніговика, якби дотримувався правил безпечної поведінки. І щоб, малята, з вами не трапилося такого лиха, як з Михайликом, запам'ятайте ці правила, про які я вам говорила. І потрібно їх не просто знати і пам'ятати, а дотримуватись і виконувати. А на нас, дітки, чекає зорова гімнастика. А я бажаю вам, друзі, всім гарних, веселих і безпечних зимових розваг. До побачення, до наступної зустрічі!